Всім привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. Я нарешті вибралася знову кататися. Вирушаємо з Тячева. У нас вже отака от краса. Боже, як класно! А ще сьогодні Великдень. Христос Воскрес! І, як вже традиційно, я починаю з подяки нашим Збройним силам за те, що ми маємо змогу святкувати, мати вихідні. Дякую нашим воїнам, які тримають наше небо. Ну, а ми тут стараємося. Робота, донати, податки, що можемо робити на своєму місці. Ладно, поїхали. Ще тут у нас гарненькі сакури на виїзді з Тячева. А ми сьогодні їдемо вдвох. Я і Валера. Бо всі, мабуть, святкують. Бедевля. Нам ще пару кілометрів, і там буде заправка з кави. П'ємо каву. У нас така традиція. Ми любимо кататися і де-небудь заїжджати на каву. Так, ми приїхали Тересово, тепер у нас Крива.
Тут треба наголос поставити.
О, як гарно! Я в цьому році, можна сказати, пропустила цвітіння крокусів, тільки трошки один раз виїжджала. А зато зараз у мене буде от така краса в кульбабках жовта. Ми тут їдемо, тут майже всі городи такі жовтенькі, жовтенькі. Ага, як гарно. Клас, такі жовті газони. А ми під'їжджаємо до дороги, яка буде повертати на До того місця приведе, де водоспад Вишоватий. Для орієнтиру, якщо хтось буде їхати, ось такий чорний торговий центр Терраново. Ми сюди завертаємо. Тут йде така гарна асфальтова дорога. Доїхали до кінця, то вулиця Перемоги. Майже до кінця доїхали по ґрунтівці. Тут десь більше кілометра було. Ось тут є такий майданчик для відпочинку, навіть туалет є. Річечка Вишоватий струмок. Так що, я думаю, водичка має бути. От там є альтанка. Там я покажу маленький цей. А я ще в першу чергу піду гляну, чи великий водоспад є. Я залишаю тут велик. Дружок, ти мене чекаєш. Валера там доки пішов розвідати одну дорогу, що йому цікаво. А я піду. Ну, дивіться, тут водичка в струмочку є, так що я сподіваюся, що буде на водоспаді. Я зараз його здалеку ще побачу. Все, як гарно. Мабуть, така краса. Є. Водички небагато, але, мабуть, враховуючи, який зараз клімат, що в нас практично немає снігу. Такий гарненький, він, правда, знаходиться в тіні. Ну, нічого, зараз звідси покажу. І підійду ближче. Треба обережненько, бо тут слизьке каміння. Ось якесь деревце впало. Ось такий водопад.
А навколо тут така гарна, прегарна ущелина. На широкий кут вона таке серце утворює. Так, ще трошечки здалечку. Оно він такий високий, високий. Але сьогодні в тіні. Оцей струмочок, звідки я прийшла, звідти від великого водоспаду, і він переходить в такий ще маленький водоспад, але я... І тут він з'єднується, отам, воно місток, альтанка. І тут вони з'єднуються два вашоватих струмочка, і потім йде вже, тече туди далі в село. А це ще один маленький вишиватий водоспад. Доки Валера там заблукав. А щодо водоспаду я ще хотіла сказати, що в перший раз я коли сюди їхала, то шукала по Google, так от на Google Maps там неправильно стоїть точка. Там точка стоїть, що цей водоспад чорті де там аж на хребті. А там насправді в тому місці дуже гарненька альтанка. Ми там завжди стараємося перекусити. Ну, завжди ми аж два рази там були. О. Ну що, нас чекає отакий крутезний підйомчик по камінням. Справа ото струмок до великого водоспаду. Ух. Саме улюблене заняття – турчати вел наверх. Зараз ми воно звідти піднялися. Зараз підемо. Тут є така стежка. Можна отака гарненька. І водопад можна зверху подивитися. О, воно той, де я фоткалася. Ось оцей струмочок зверху. О, він біжить. І воно водопадик. Все. Ну тут зараз дерева закривають і всю висоту не видно. Так тільки рукою покажу. Ось так. Клас.
От, верхушку водоспаду побачили.
Земля м'яка, але вже не хоче.
Тручаємо далі. От туди, от іще нам наверх лізти. Мені Валера дав свій велосипед, бо в нього карбоновий. Йому коли стає мене жалко, що я тручаю такий свій важкезний велик. Він забирає мій, дає мені свій, але щось все одно важко. Ну, яка краса. Яка у нас висота? 489. Фух, ну, у нас десь висота 600 має бути. Фух. Тут у нас буде дорога трошки повертати. Ми тут зупинилися, бо в тому році тут фоткали, тут оце дерево лежало. Зараз його забрали, попиляли, мабуть. От такий бомбезний весняний ліс. А нам ще воно вже видно трошки небо. І ще трошечки, у нас уже відмітка 500. Ще метрів 100 буде підйому на сам хребет. Така бомбезна дорога. Я її мушу показати. Клас. Ліс такий. Нарешті дібралися до такого місця. Це вже хребет. І щас будемо їхати. Все, їдеш? Ну, давай. Щас будемо їхати. Ми вже на хребті. Це я щас покажу, ми поїдемо туди. А воно оцей хребетик, то що у мене відео ми їхали з глибокого потоку. Да, то з глибокого потоку ж було, да? Через Боуц ми піднімалися, і оце ми цим хребтом спускалися туди вниз до цього, до Вишоватого водоспаду. А зараз зупинилися, бо я подумала, чи ти в руках камеру тут не будеш тримати, воно яка гарна дорога була. Зараз познімаю, нагорну камеру.
О, сейчас опять будемо шукати, де.
Мало що їздить, а хорошо товариство. Чи може отам дорога?
Зараз вийдемо на дорогу, яка вже йде по самому хребту до Вишоватого. Ось це місце. Якщо це ми піднялися від водоспаду, якщо піти туди наліво, там буде така гарна сідловина і виїзд в те місце, де ми в одному з минулих відео піднімалися. А сюди ми будемо їхати. Тут я ще відео не знімала. От. Я Валера поїхав сюди. Ладно, я сюди поїду, якщо що, піду пішечки. Ось ми вийшли до місця, де монастир знаходиться. Але ж я засмучена, народ. Знаєте чого? Бо оця рослинка, я перший раз думала, що це якийсь чи можжевельник, чи щось таке. Але ж я їхала сюди, щоб побачити, як вона цвіте. Япона дримба. А вона не цвіте.
От не задача, правда?
Ага, воно Валера вже прикалується.
Ми ледве живі.
Я заради цього сюди так важко лізла. От така незадачка. Я так старалася сюди лізла. Воно ще трошки монастир. Воно видно червоний камінь. Оно!
Монастир. Трам-пам-пам. Нам іще от туди хребетиком їдемо. От так от.
Бо дримба то значить цей, гуцульське.
Ні, я це слово знала вже давно.
Ні, ну Закарпаття кажуть, за дримбу, звісно, знала.
От такі місця бомбезні.
Господи, біле дерево. Черешня чи що?
Мабуть, дика черешня.
Щось там дебілі. Блін, ну де ти така пам'ять? Як ти це запам'ятовуєш?
У мене карта в голові.
Бля. Повезло, конечно.
У мене Google Maps в голові.
Ну.
А я так уявляла, що я буду їхати, навколо мене жовті косички. Вау! Яка краса! Правда?
А воно тут
Ось звідси видно Апицька, воно червоний камінь і Менчул. От такий гарний вид. Ми приїхали звідти і будемо їхати зараз сюди. Ще один вид і поїдемо. Їдемо зараз на Аксеничів Грунь. Ех, прикиньте, якби зараз цей дрік цвів. Яка би була краса! Але у нас сьогодні не краса, а япона дримба. Ну нічого. Буде повод сюди ще раз приїхати і дівчаток наших сюди привезти. Хтось там дзвонить. Дрік.
Ну, яке дерево, щас туди під'їду. О, як пахне! Ой-ой-ой. Скромненько. Тихенько. Дрік не цвіте, зато цвітуть такі помпезні дерева. Ну, не знаю, чи чути, як бджолки шумлять. Отака клас. Це ми приїхали на Аксеничів Грунь, по місцевому цей полянка називається. Полянка, з якої видно, воно і Менчул видно, і Черлений камінь, де він? Ой, от там десь Черлений камінь. І Апецьку на Апецький зараз тіньочок хмарки зробили. От така краса, а внизу видно Нересницю, Вільхівці. Ще ось покажу, звідси видно, воно там десь Говерла, Петрос. Получається, звідси, ну мені в окулярах, звичайно, видно гарно. От там трошки снігу лишається на тому Чорногірському хребті. А ми їдемо от туди, спускаємося, зараз знову на Вишоватий спустимося. Звісно, сильно летіти не буду, бо я неймовірно слизько. Та мені навіть руку не можна натягнути. Камінчик класний. Так, ну що, раптом у мене сяде акумулятор, то я хочу попрощатися. Дякую усім за перегляд. Дякую нашим Збройним силам, що ми маємо нормальні вихідні. Зараз буде дуже гарний ліс. Дякую нашим військовим, що тримаєте наше небо.
Все, ми з того лісочка виїхали. Зараз у нас більш-менш відкрита буде дорога. А воно внизу ото, отам дорога. То ми по ній, здається, їхали туди правіше. Ну що, ми виїхали на асфальт, повертаємося. Получилося все прикольно. Вот, а ми зараз їдемо через Нересницю, Вільхівці, Трентатин. Ну, коротше, повертаємося. Все. Дякую ЗСУ. Гарного дня. До нових зустрічей. Ми повернулися. Починала сакурами. І сакурами зараз завершу. Хоча вже кілька разів прощалася. Але поки є заряд. У мене зараз 57 кілометрів. Ну, ще 1,5 кілометра до бази. Сакури, сакури, файненькі такі. Yes. Ну все, пока.